Ви дивитеся Суспільне Миколаїв. Підписуйтеся на Суспільне Миколаїв у соцмережах.
Демонтаж реклами у Миколаєві, грант на відновлення будинку, стан футбольних стадіонів у місті та арт-терапія для військовослужбовців. Про головні теми тижня розповім я, Роман Волинський, у дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». У Миколаєві на вулиці Соборній розпочали демонтаж зовнішньої реклами, яка, за даними Департаменту архітектури, не відповідає вимогам чинного законодавства. Власниця магазину морепродуктів Ганна зізнається, її вивіски раніше не були документально затверджені. Каже, готова зареєструвати рекламу, проте вважає, що її заміна під час війни є недоречною.
І вважаю, так не тільки я, обурилися всі підприємці цього кварталу, цього міста. Ми кинули клич, люди прийшли, бо мене прийшли, попередили, сказали, ми завтра вам демонтуємо оцю вивіску.
Підприємці вирішили колективно звернутися до головного архітектора міста, розповідає Ганна.
Спілкувались ми, мабуть, години 3 з ним. Моя пропозиція була така, що ми можемо затвердити те, що є наразі, на рік або там на 2 роки. І після цього терміну, як закінчиться війна, ми сподіваємося, що вона закінчиться найближчим часом, ми прийдемо разом із нашими підприємцями, і він нам запропонує те, що він хоче, те, що як воно має бути, можливо, там якась буде ідея в нього.
За словами підприємиці, головний архітектор міста Євген Поляков відхилив її пропозицію, мотивуючи це необхідністю демонтажу рекламних конструкцій, що порушують допустимі норми. Євген Поляков каже, надлишкова незаконна реклама не тільки псує зовнішній вигляд вулиць, а й заважає містянам та рекламному бізнесу.
На жаль, ми маємо випадки, коли навіть зараз, починаючи з 2014 року війни, люди у місті Миколаєві у 2024 році і виробники розміщують зовнішню рекламу російською мовою. Тобто, відкриваючи новий заклад, незрозумілих причин люди замовляють російськомовну вивіску.
Згідно з постановою Кабінету міністрів, вивіска на закладі має бути не більше 3 квадратних метрів та має затверджуватись у департаменті архітектури, говорить Поляков.
Але так виникло, що наша вулиця Соборна почала завішуватися всім з підложками, брендуватися повністю стіни, вікна. І це також ми маємо негативні відгуки від самих людей.
У разі потреби у відтермінуванні заміни зовнішньої реклами людина може звернутися до районної адміністрації. Щодо допомоги у створенні проєкту, відповідно до встановлених норм, Євген Поляков зазначив, надання підтримки підприємцям у коригуванні проєктів зовнішньої реклами входить в обов'язки департаменту архітектури.
Вивіски, які мали дозвільні документи, вони мають 2 роки на оновлення. Тобто люди, якщо мають погоджені паспорти опорядження фасадів або зовнішнього вигляду свого об'єкту, не зобов'язані зараз нічого змінювати, тому що вони мали документи до цього. Але в них є 2 роки, щоб її оновити за новими вимогами.
Юрист Станіслав Абакумов каже, зовнішня реклама може бути демонтована за розпорядженням міської ради, якщо вона не відповідає встановленим нормам.
Якщо норми не дотримані, то там навіть в постанові Кабміна чітко вказано, що демонтаж зовнішньої реклами відбувається за рахунок підприємця, який встановив цю зовнішню рекламу.
У Миколаєві мешканці будинку ОСББ, пошкодженого внаслідок російських обстрілів, отримали грант на капремонт від європейських донорів. За 6 мільйонів гривень в рамках державної програми «Віднови дім» виконують протиаварійні роботи, відновлять конструктив, покрівлю тощо. Такий вигляд зараз має будинок на проспекті Миру, в який російська армія поцілила у листопаді 2022-го. Сусідня будівля залишилась без частини квартир. Тут пошкоджена бокова стіна.
5 квартир, які з нашого будинку А, у них є дуже великі щілі, і одна кімната у кожній квартирі із 5 квартир, вони на сьогоднішній день не використовуються.
Адже вони в аварійному стані, каже Павло. Всього в будинку 80 квартир.
Ми виконуємо роботи по 70 дому з підсилення конструкції, з підсилення стін, які ви бачите в процесі, там побачите вже далі. Також виконуємо роботи по покрівлі, по заміні покрівлі. Повністю всі вікна з балконами, блоками міняємо по фонду енергоефективності і закриваємо всі питання по дверям.
Щоб отримати грантові гроші, необхідно зібрати низку документів, зокрема з експертними обстеженнями. Гранти різняться вартістю, видами та обсягами робіт.
Сьогодні від Миколаєва подано 262 заявки на отримання гранту від ОСББ, які постраждали від ракетних ударів, з яких 116 проєктів повністю завершені будівельні роботи, і по 92 об'єктам 100% виплачені грантові кошти на загальну суму 153 мільйони гривень. Це прозорі інвестиції, які були залучені у місто Миколаїв із країн ЄС.
Тетяна Толмачова говорить, програма «Віднови дім» розроблена та курується Державним фондом енергоефективності та орієнтована виключно на будинки ОСББ.
Сьогоднішній день повністю проект, наскільки я знаю, це був замовлено ЖКХ міста Миколаєва. Фонд енергоефективності допоміг нам підготувати всі необхідні папери для подачі нас на грант, щоб нам відремонтували.
Роботи на цьому об'єкті розпочали місяць тому. Повністю завершити планують за 3-4 місяці, розповів Максим Крамарчук. У Миколаєві триває футбольний сезон. Спортсмени виходять на тренування та змагання на місцеві стадіони і майданчики. Чи всі споруди готові до чемпіонатів та як розвивається футбол у Миколаєві, дізнавались наші кореспонденти. На стадіоні зі штучним покриттям в спорткомплексі «Зоря» займаються двоє дітей Катерини. Жінка каже, спорт потрібен і під час повномасштабної війни.
Коли це почалося, занять не було.
Заняття возобновилися десь у 23-му році, і діти ходили. У нас тренування кожного дня. По суботам, неділям виїзні турніри.
Тут облаштували укриття, розраховане на 200 людей, розповідає директор спорткомплексу Сергій Вазняк. Сюди прилітали касетні снаряди, які частково пошкодили територію комплексу. Тут тренуються футболісти двох спортивних шкіл. Також грати на майданчиках приходять любителі футболу.
Одна оця площадка знаходиться вже в такому жахливому стані. Ну, з приходом нового руководства, при підтримці управління спорту, да, у нас є плани, що десь в вересні місяці ми тут побудуємо нову площадку.
Краща ситуація з центральним стадіоном. На ньому дитяча команда спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву вже зіграла перші матчі чемпіонату України, розповідає директор комунального підприємства «Центральний міський стадіон» В'ячеслав Місаренко. В червні 2022-го в цей стадіон влучила російська ракета. Як наслідок – пошкоджені трибуни, бігові доріжки та адмінбудівля. Але газон змогли підготувати до змагань.
Підприємства міста допомагають певною технікою, і Миколаїв облтеплоенерго, і Ніколаїв водоканал, і Миколаївські парки.
Загалом у Миколаєві 6 міських стадіонів з майданчиками, повідомила кореспондентам Суспільного начальниця управління у справах фізичної культури і спорту Ірина Бондаренко. На всіх організовують спортивні заходи. У Миколаївському обласному краєзнавчому музею відбулось арт-терапевтичне заняття для військовослужбовців. Під час заходу вони власними руками створили ляльку-мотанку «Сонячний кінь». Вперше створює ляльку-мотанку Ігор. Чоловік разом зі своєю групою повернувся із бойового завдання. Говорить, востаннє займався творчістю ще до початку повномасштабної війни.
Коли я мотав цю іграшку, то мені ніяких там таких дурних таких думок взагалі. Тобто, ну, як я увійшов в таке состояние, коли наматуєш, мозк як виключається і типу, ні о чому такому не думаєш взагалі, не о дурному, тобто думки не лізуть в голову взагалі, тобто, як сказати, розгрузився.
Ігор розповів, вклав у ляльку особистий символізм.
Бажання то, що є, що я живий. І далі, далі жити, будувати своє майбутнє, дивитися вперед, а не назад.
Офіцерка Збройних сил України Ірина Ільясова говорить, ідея організувати заняття зі створення ляльок-мотанок оберегів виникла напередодні Дня вишиванки та Дня матері.
Ця зустріч, яка відбулася сьогодні в Миколаївському краєзнавчому музеї, вона проходила в рамках психологічного відновлення, як ми це говоримо, короткочасного, для того, щоб військовослужбовці мали змогу відпочити, знайти в собі внутрішній ресурс, який може їх підтримувати вільний від служби час, і поринути в традиції українського народу.
Ірина говорить, такі заходи важливі для психологічного відновлення військових після повернення з бойових завдань. На цьому прощаюсь з вами. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах Суспільне Миколаїв.